Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Атакують на квадроциклах. Росіяни малими групами намагаються штурмувати позиції наших військових на Оріхівському напрямку. Спроби здебільшого невдалі. Загалом минулої доби окупанти вдарили по області п'ятсот сімдесят вісім разів. На запорізькому напрямку росіян подекуди у дванадцять разів більше, аніж українських військових. Голова Запорізької ОВА запевняє, у регіоні цілодобово працюють над зведенням укріплень. Пообіцяв, що невдовзі підрозділи, що стоять на захисті Запорізької області, отримають партію дронів, засоби РЕБ, авто та розхідні матеріали. З маршрутки на вихід у Запоріжжі перевіряють кількість пасажирів у транспорті. Водіїв штрафують за тих, хто їде стоячи. На що містяни задаються питанням, чи забезпечила міська влада достатню кількість транспорту, аби усі пасажири їхали сидячи. Запорізькі підприємці вкотре штурмували мерію. Щомісяця вони отримують захмарні платіжки за опалення приміщень, у яких, певнять, немає ні труб, ні батарей. Не допомагають навіть звернення до суду, бо ж платіжки все одно приходять, а на додачу ще й можуть заарештувати рахунки бізнесменів за борги. У Запоріжжі посилять перевірки документів. Це один з напрямків антитерористичних навчань, аби ловити диверсантів. Також будуть встановлювати особи вимушених переселенців. Посміхніться, вас знімає прихована камера. Нардепи хочуть запровадити тотальний відеонагляд за українцями у громадських місцях, транспорті, школах, університетах та лікарнях. Це має запобігати злочинам, контролювати дорожній рух та допомагати у розшуку людей. Робота стоїть, а гроші крапають. Стало відомо, яку зарплатню отримало керівництво Запорізької облради за час повномасштабної війни. Голова органу Олена Жук за два роки отримала більше двох мільйонів гривень зарплати і ще сто п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги. Її заступникам також нарахували не менше мільйона. Загалом за двадцять другий — двадцять третій роки на зарплати тільки керівництва облради пішло приблизно шістнадцять мільйонів гривень. Енергодарська громада буде співпрацювати із фінською освітньою компанією. Спершу планують проводити спільні проєкти та курси онлайн. У перспективі сподіваються працювати над відновленням громади після деокупації. Будувати та реконструювати школи, дитячі садочки, училища та коледжі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.